Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Світлана Садиба Романських. Хочу зробити відеоогляд. Я зробила замовлення на сайті у Бережнюків і хочу з вами поділитися рослинками, які я у них замовила. Тож давайте подивимося на саджанці, які прийшли. Замовила я в них багато саджанців різних. Хочу вам показати, які саме. Ось перед вами дві вербички. Одна вербичка Мелана Стаус, одна із рожевими котиками, а одна із чорними котиками. Це невеликі Маунт Ас вербичка. А це низенька вербичка повзуча.
Далі у нас є кизильник варігатний. Ось такий він. Всі рослинки я замовляла невеликі, у горшечку П9. Потім йде в нас ялинка Mage Gold. Це невеличкі ялинки, невисокі, які ростуть, більш форми кулеподібної. Далі в нас йдуть туйки. Це кипарис Філ Аурера Нано. Це кипарис, якого таке декоративне жовте багряне таке лист, хвоїнки листячко. Далі у нас йдуть туйка колумна. Ну, це велика туя колумна. Далі азалія. Азалія, ось така вона невеличка. Вже дала прирости. Азалія петікола. Далі йдуть куничник, злакові трави, ялинка, Глаука Маджестік. Глаука Маджестік Блу. Це блакитна ялинка буде. Ось такі. Далі верба повзуча. Верба повзуча на ой, верба, береза. Береза повзуча нана. Це невеликі деревцятка такі. Я їх хочу формувати, щоб такі кулеподібної форми вони були. Це бузок. Бузок Sensation. Ось такий бузок. Такий. Далі сосна мугус. Мугус — це подушка шароподібної, така низенька, вона буде як подушечка набиті, такі, вона невисока, і десь пів метра десь зросту буде в дорослому вигляді і метр десь в діаметрі. Це невелика.
Слідуюча ялинка Нідіформіс. Ось така ялиночка. Це все в горшочках П9. Все невеликі. Такі деревцята замовляла. Ой, впала. Так. Далі туя глобоза ауреа. Ауреа. Це такий, ось така туйка. І ще одна туя Ауреа спіката. Ауреа спіката. Ось така туйка. Туйки гарні, дають уже прирости свої. Так, це очиток. Ось такий. У мене є очитки, ну і ще такого. Так, це у нас барбарис. Ось такий барбарис Ната. Такий ось невеличкий. І ще одна ялинка, коніка. Ось така. І такий цікавий, він мені сподобався Куперсоція Парис. Ось така рослинка висока така має бути. Таку. Ой, падають. Так. І ще одна туйка. Туя Grand Edge. Ось така туйка. Так. Тепер ще хочу вам показати рослинки, які я вже висадила, бо я замовляла посилочку ще зимою. Прийшла вона мені в квітні місяці, але не могла відзняти відео, бо були дуже сильні в нас дощі. Потім вітри почалися. Я їх поки що не висаджую, ці рослинки. Ну, деякі висадила, а ці ще не знаю, де висаджувати, бо формую багато квітників. Ось такий гібіскус ще. Він ще, бачу, не просипається. Знаю, брунічки незрозуміло, живі, не живі. Гібіскус ось такий. Ну, щось. І варігатний барвінок. Я його вже висадила. У нього листочки варігатні. Ось такий.
Цікавий. Тепер я ще замовила дві шовковиці, одна чорна, друга біла. Ну, щось біла, скажу зразу, що вона суха. Зараз я покажу. Покажу чорну, я її ще не висадила теж. Ну, вона ось така в горщику. Тут горщик, мабуть, зо 2 літри. Шовковиця чорна. Ну, вона хоч жива. З брунючки розпускається. А біла суха зовсім. Я її висадила, зараз покажу вам. Ось ця шовковичка, вона малесечка зовсім, може сантиметрів 50. Прийшла, я її посадила одразу, але не знаю, не видно, щоб вона розпускалася, буду чекати. І ось така сосна на штамбі. Це теж я в них замовила. Сосенка дуже мені подобається. Штамбик, мабуть, десь, може, десь сантиметрів 70. Я її вже висадила. Ось такої форми. Чудової. І ще одна рослинка, яку я дуже шукала довго. Це вербичка на штамбі Кілмарнок. Я її дуже хотіла, вона мені дуже подобається, і я її теж замовила і прийшла мені від Бережнюків. Ось такий огляд садочку моїх рослинок. Дякую всім за перегляди. Далі буде.